У День знань у волонтерському центрі «Шостка-Добро» відбулась акція «Безпрограшна благодійність у День знань без квітів». Координаторка волонтерського центру, а разом з тим і вчитель школи ліцею Світлана Субтельна говорить, що вони не могли не підтримати всеукраїнську акцію, назва якій «1 вересня без квітів». Тому, дещо змінивши концепцію, приступили до її втілення. Таким чином була організована чергова лотерея, втім цього разу безпрограшна. За невеличкий донат у 50 або 100 гривень на вибір можна було отримати подарунок.
Всі вийдуть із нашого центру обов'язково з призами. Розігрується лотерей по 100 гривень 278, а по 50 гривень 238.
Серед призів сертифікати на послуги, покупки, сертифікати в кафе, ресторани, прапори, побутова хімія, канцелярія, солодкі подарунки тощо.
Це надали підприємці, до яких ми зверталися, і вони завжди з задоволенням допомагають нам, бо знають, перемога обов'язково буде, але кожен повинен зробити крок назустріч.
Починаючи із самого ранку до волонтерського центру прямували містяни, аби взяти участь у акції, а разом з тим долучитись до благодійності.
Замість квітів вже ж було написано, замість квітів прийшли і поучаствували в лотерейці.
Що виграли?
Сертифікат в Орфей на 300 гривень і кавун соковитий. Завжди приймаю, так, вигравала вже рамку, виграла в попередньому, а ще перед цим прапор України. Важливо, щоб нашим хлопцям допомогти, це найважливіше.
Я сьогодні отримав мило, а ще брелок до ключа.
А ще? Чому взяв участь в акції, скажи, будь ласка, чому це важливо?
Ради ЗСУ.
Сьогодні ми можемо хоча б, як кажучи, каплею в морі допомогти. Оце ми допомагаємо.
Охоче долучились до лотереї також учні та їх вчителі. Деякі навіть приїжджали із старостинських округів громади.
Сьогодні серця кожного із українців переповнені любов'ю до неньки України. Ми віримо в перемогу її, ми віримо в наших захисників. Тому ми сьогодні хочемо їм допомогти.
Я запропонувала дітям так висловити такий знак поваги до наших військових. Вони у мене дуже патріотично налаштовані. Ми з ними завжди про це розмовляємо, так, діти? І вирішили ось так допомогти і розважити себе на 1 вересня.
Чого очікуєте від нового навчального року?
Щоб він був переможним. І все, більш нічого не очікую.
Долучилась до благодійної лотереї і знімальна група ТРК «Акцент». Тому, зробивши донати, ми також отримали подарунки. Це прапор України та сумка «Шопер». Звісно, цього дня не обійшлося і без привітань з Днем знань, адже волонтери волонтерського центру – вчителі.
Сьогодні День знань. Це завжди було святом. Ми пам'ятаємо, як дітки йшли до школи з букетами квітів.
з посмішками. Сьогодні, на жаль, це свято не відчувається так, як раніше. Але починається новий навчальний рік. І, звичайно, ми бажаємо нашим діткам, яких ми будемо навчати, здоров'я найважливіше. І знати, що вони сьогодні живуть і навчаються в найкращій країні світу. Своїм колегам ми бажаємо терпіння, успіхів, наснаги і щоб обов'язково цей навчальний рік був останній у військовий час.
Терпіння з великим запасом, здоров'я та поваги. Нехай новий навчальний рік буде переможним і мирним, без тривог і укриттів, легким і плідним. Нехай кожен із нас реалізує всі свої плани, які задумав. Бажаю всім щастя, бажаю любові, добробуту і великого везіння, розуміння від учнів і їх батьків. Зі святом, шановні колеги, учні і батьки нашої громади.